Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
А де Дімон?
Він як дізнався, що я вагітна, втік.
Втік і, і не повернув мені борг.
Діана там через тебе сльозами заливається.
Діана, привіт. Я не втік, я робив люльку. Треба ж вже ставати татом. Я знаю місце, де можна накосити траву.
Оля, амігос, ось я тебе і знайшов. Це що ви робите на моєму полі?
То ви травобарон?
Повторюю ще раз. Якщо через добу не повернете мені борг і гроші за скошену траву, вам прострелять коліна.
Ну, у мене і так кожен день коліна стріляють, так що нових відчуттів не буде.
Дядь Паш, та при всьому бажанні в нас тупо немає таких грошей.
Може, бажання слабке? Мені все рівно, продавайте майно, коштовності.
О, у мене є нерухомість. Якщо мій будинок продати, то тисяч з п'ять гривень буде.
І ось все ще зверху. Все, все.
Ви думаєте, що я жартую чи як?
Ми зрозуміли. Один телефонний дзвінок.
Поліцію дзвонити не раджу.
Та яка поліція? Я одного разу мутив з поліцейською, а потім кинув її. Тепер мій номер у них у чорному списку.
Боже, Яна, яка ти молодець, що привезла фен. Це така кайфова штука, що її можна продавати в інтім-бутіках. Або як ліки від депресії.
Мене від депресії міг би врятувати Руслан.
Яна, Руслана тут немає. Забудь про нього.
Хочу, але не можу. Взагалі, всі ці його розповіді про лікарню. Він такий простий, без понтів. Здається, він моя доля.
Ну, тоді треба їхати до нього в лікарню і знайти його.
Ага. А якщо він спав з Надією, то я не можу бути з ним. І взагалі, як мені дізнатися, зраджував він мені чи ні?
Ну, а що, ти підійдеш до Наді і запитаєш? Тим паче після вашої з нею бійки, я не думаю, що вона буде дуже охочою до розмов.
І взагалі-то вона колись грохнула свого чоловіка.
Ну, якщо в неї були ці дні, то це не рахується.
Тоді піду і спитаю.
Яна, стій. Ну вона тобі все одно нічого не розкаже. Треба її якось розбовтати чи що.
Ну як? Ну це ж не інтерв'ю для блога взяти.
Слухай, треба її напоїти. І тоді вона нам все по-жіночому розбовкає. М?
Бомбезно! Тоді пішли вибачатися і запропонуємо їй мирову вечірку.
Чуєте, може, ми її обратно посадимо. Почва жирна, приживеться бистро.
А протези в тебе на ногах бистро приживуться, га?
Ага, ага. Ну, а вона що? Жека. Ну, що значить інтимні подробиці не розказують? Ну, кращому другові міг би й розказати. А, слухай, я чого дзвоню? Ми тут з твоїм дідом потрапили у неприємності. Я тобі розкажу, в які, коли ти мені розкажеш про свої інтимні подробиці. Ну, все, все, все. Коротше, немає часу довго балакати. Мені треба, щоб ти терміново пригнав мою тачку назад. Все, чекаю, давай.
Ну, що?
Ну, все окей. Е, на днях буде нормальна тачка, всі борги покриє. І ще й навіть на чебуреки лишиться.
І що там в тебе за тачка?
Та там тачка вогонь! А він під капотом і в капоті, як готель п'ять зірок. Та, головне, не на литовських номерах.
Все-таки неприємно, що такий товар пропадає. Значить, ви свій косяк ще й відпрацюєте.
Ні, ну приїхали. Мало того, що борги великі, ще й старому працювати доведеться. Це просто якась пенсійна реформа.
Значить так, я дам вам свій мотоцикл, ви на ньому товар відвезете в місто.
Та ну твою ж магнітолу, це ж проти закону. А якщо нас поліція спинить?
Ну, їм можете зробити знижку.
Ну що, пенсіонер? Що будемо робити?
Діана, може, не треба?
Треба йти, діставай телефон, будемо знімати на відео.
Навіщо?
Якщо ця стерва накинеться першою, у нас буде відеодоказ. Давай.
Діан, ну ми ж прийшли миритися. Але, як казав великий класик в своєму статусі, хочеш миру, готуйся до війни.
О, привіт, дівчата.
Привіт. А, а ми того.
Прийшли поговорити.
Слухайте, дівчата, давайте забудемо про всі сварки, а? До мене подруга приїхала. Може, приєднайтесь до нас? Там, ну, зробимо невеличкий двічник, а?
<laughs> Дякуємо. Бомбезна ідея.
Ну то що, проходьте, дівчата. <laughs> А, а це що?
Це подарунок тобі. <laughs> Е, Вона символізує, що ти така ж струнка. Але міцна.
Дякую. То проходьте. Проходьте, проходьте. Знайомтесь, це Таня. Таня, це Яна і Діана.
А ми, здається, трохи знайомі.
От і чудово. Значить, знайдете багато чого спільного.
Наприклад, хлопця. Де я жартую? Дівичник треба починати весело. М?
Сільський дівічник для мого блогу – це бомба. Ну, ну розкажіть, чим ви тут розважаєтесь? Може, їдете в кальянну або в караоке, або чоловічий стриптиз, або взагалі вечірка з діджеєм на яхті.
Ну, все може бути. Але спочатку вип'ємо наливочки та зліпимо п'яток вареничків. Будь ласка, дівчата.
Давай дужче пхай ще!
А куди воно не йде?
Може, якось закамуфлірувати, наче ми свиню веземо опліднювати. Але ж воно не хрюкає. Твою магнітолу! Ай, це палівно! А що ти такий спокійний, а, Залівалич? Наче в тебе родичі в Верховному суді. Ти розумієш взагалі, в яке лайно ми вляпались?
Я працював касіром в супермаркеті, де була одна робоча каса з десяти. У мене железні нерви. Я звик до стресових ситуацій.
Супермаркет, кажеш? Твою магнітолу! Залівалич!
О, намалювати гроші самим. Хе. Я пробував. У мене на купюрі Леся Українка получається з п'ятим розміром грудей.
<laughs> От ти збочинець! В мене є схема, як проблему перетворити на спосіб підняти баблішка. Пішли.
Ти, яка схема? Дімон!
Отако, диви і пальцями притискаєш.
А як ви робите хендмейд їжу? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. М-м. Смачно?
Яна, але його треба ще зварити.
Та я знаю. Я ж не дурна. Просто хочу, щоб мене ще й сироїди дивилися.
Так а ви, дівчата, значить, до Івановича приїхали погостить, да? А чим в місті займаєтесь? Де працюєте?
Працюємо? <laughs> Та ми не з тих дівчат, які працюють.
А, так ви шаболди.
Що? Я в шоці.
Дівчата, Таня, Надя, е, розкажіть краще про себе, про стосунки з хлопцями.
Про стосунки з хлопцями. Ну, тут без наливочки не обійтись.
Ну що, таки підійде?
Твою магнітолу! Залівалич! От чого в тебе тільки немає, а?
О, що хоч? Я одного разу влаштувався на тридцять робіт одночасно. Сказав всім, що в мене день народження, зібрав подарунки і звільнився.
Хорош! Ну, а тепер моя схема. Вмикай.
Слухаю.
Алло, дядь Паш, це я, Дімон.
А, що, вже доїхали?
А ще ні. У нас тут форс-мажор, нас зупинила поліція. Точніше, не зупинило, ми відірвалися.
Молодці. Сподіваюсь, хвоста за собою не приведете.
А, ні, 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 ні. Просто так сталося. Коли ми втікали, то мотоцикл з коляскою втопили в річці.
А де ви зараз?
Ми зараз у лісі ховаємося. Ну, поки поліція не заспокоїться.
От лайно. Значить так, тихенько повертайтеся в село. Ми тут вирішимо, що далі робити. Все, кінець зв'язку.
Хто красунчик? Дімон красунчик. У кого тепер мотоцикл і повна коляска товару?
Ну ти жук. Чи ж, може, то не Жека, а ти мій онук.
Ха, хіба що позашлюбний. Yes!
М.
Мені не треба, я ж вагітна.
Ой, забула зовсім. Вагітним же в нас табу. Майбутні мамочки, вони ж, як кажуть, за двох п'ють.
Надя, можна відверте запитання? А було в тебе щось?
А, Надя, а навіщо ти вбила свого чоловіка?
Що?
Ну, ти ж за це в в'язниці сиділа.
<laughs> Я нікого не вбивала і в тюрмі не сиділа.
Але ж Іван Іванович сказав, що.
Іванич! Це Іванич, знаєш що? Ой, коли від мене чоловік пішов, то я поїхала на заробітки з села, ну, щоб не лишатися наодинці. А по селу чутки пішли, що я вбила чоловіка, а потім сіла.
То від тебе чоловік пішов?
Така в мене важка жіноча доля.
Так. Ніколи не знаєш, коли від тебе піде хлопець.
І взагалі, хто той самий твій хлопець?
А давайте погадаємо на свого суженого, а? Дізнаємося, кому кого доля приготувала.
Бомбезна ідея! Давайте!
Ну що, поїхали? Дізель тобі в баки.
Е-е-е, старий, ти куди розігнався?
Що, ну мотоцикл є. Продамо на запчастини, купимо самогону і забудемось.
А, Залівалич, молодець. Живеш одним днем, далекі плани не ставиш. А в мене схема двоходівка. Диви. Алло, кабан, привіт. Це Дімон. Що ти там, ще не посадили? <laughs> Та жартую, жартую. Коротше, є зелена тема. Візьмеш товар під реалізацію. О, це вже ділова розмова. Коротше, чекай, караван виїжджає. А тепер, Залівалич, твій гараж трішки побуде лабораторією.
Хто ж мій сужений? У мене аж чешеться від нетерпіння.
Чешеться у тебе, Яна, тому що ти знову в брудне село приїхала. А гадати на судженого – це все одно, що шукати шикарну вечірню сукню в гіпермаркеті.
Отож, дівчата, ми всі написали по декілька чоловічих імен. Тепер хто яке ім'я витягне, так і будуть звати вашого суженого.
Я перша. Руслан. Я так і знала. Напевно, це моя доля.
Може, тому що ти на всіх аркушах написала Руслан?
Олесь. Тьфу ти. Так звали мого колишнього чоловіка. Дівчата, тягніть. Може, вам більш повезе.
Дімон!
Дімон.
Дівчата, здається, у вас буде один коханець на двоїх. <laughs> Це я пожартувала.
Надя, а можна погадати, з ким і коли зраджував тобі твій сужений?
Ну, є таке. Називається жорсткий допит.
За кохання.
На.
Чуєш, Дімон, а скільки ми на цій справі піднімемо? Нам вистачить?
Ну, повір, якщо товар хороший, то у кармані зашелестить. А якщо фуфло, то краще й не вести.
Так а як ми знаємо, хороший то товар чи фуфло?
<laughs> Ну, є тільки один спосіб перевірити якість товару. Пішли.
Чуєш, Залівалич? Ну, ти ж у нас спец по перебуванню в іншому стані. Що скажеш?
Я не знаю. Трава як трава. Я нічого не відчув.
Згоден. Слабенька. Ай. Поїхали, попробуємо втюхать. Слаба.
Дивіться, як гарно. Здається, що ми знаходимось вдома у дуже романтичного алкоголіка.
Ну, взагалі-то це цілющі настоянки з трав. Чого тут тільки нема. Можуть людину вилікувати, а можуть і вбити.
Ну, такої, щоб людина випила і одразу всю правду розказала, точно немає.
У мене все є. Одного разу мер нашого села випив сто грам. М? І про себе всю правду розказав.
Всю правду? А чого досі не посадила, а?
Ну, тому що за те, що <laughs> людина полюбляє ходити в жіночому одязі вдома, не саджають.
Залівалич, ти менше співай, а то зараз бджола в рота залетить.
Так я не то й співаю, бо щось солоденького захотілося. І та-да! Де? Муха!
Залівалич, копи на дорозі.
Ще й з собакою.
А, головне вести себе спокійно, щоб нас не спалили. Добрий день!
Доброго дня!
А чого ви не питаєте, куди ми їдемо і що ми веземо?
Куди це ви їдете? І що ви везете?
Валим, Іванич, нас спалили.
Тобто ви вважаєте, що ми не модні?
Ну так, звісно. Бо ви ходите в куфайках і у вас навіть бутіків в селі немає.
А у нас в місті кожен день шопінг, нові колекції, шуби.
Шуби, кажете? Добре. Зараз.
Вау! Плейбой!
Подобається?
Ой, такий класний.
Угу. Ну що, Таня, пішли з нього шубу робити?
Ви що? Як можна вбити такого пухнастика?
Це ж наші маленькі друзі.
Отож, і я вам кажу, що нам ваші шуби з вашими бутіками не потрібні. Ми краще в своїх фухвайках походимо.
Боже, я в шоці. Це ж з мого Річі хтось колись може зробити собі рукавички. Ой, Річі втік. Дівчата, ловіть його.
Річі!
Річі! Річі!
Ану, йди сюди.
Діан, я нагадую тобі, що нам треба дізнатися, чи спала Надя з Русланом.
Скоро дізнаємось.
Річі!
А заодно і Таня нам розкаже, чи спала вона з Дімоном.
Іванич, яка ж в нас все-таки красива країна, а? Аж дух захоплює.
Є тільки один мінус. Трава щось слабенька.
<laughs> Ну, маємо, що маємо. А соловейко як співає.
Витьохкує.
Ну що, відпочили? Поїхали далі. Дивись.
Що таке? Знову копи фуражку мені замість унітазу.
Та ні. Уважніше дивись на дорогу. Равлик. Його ж пропустити треба.
Зовсім дебіли на дорозі лежати.
Дімон, дивись, хто то такий величезний.
А? Твою магнітолу! Великан! Тікаємо!
Тримай, Діана. Треба дивитись за своїм кобелем.
А ти не переживай, Тань, я дивлюсь.
Ну що, дівчата, вздрогнемо, а? Вибачте, що шампанського для вас не приготували.
А ви що думаєте, що ми цураємось міцних напоїв?
Я стій!
Я, якщо захочу, то в мене немає стоп-крану.
Ні, ну ти, звичайно, крута мала.
О. Ти, ти, так, ну ми вже, ми вже пішли, пішли, пішли. Дівчата.
Дякую вам, дівчата, приємно посиділи, добре, що помирилися.
Гей, стерво! Ми взагалі-то сюди не миритися прийшли, а дізнатися, чи спала ти, Надя, з Русланом, а ти, Таня, з Дімоном.
Ну, от воно що. Хтось вирішив спробувати мою настоянку правди, а? То я вам і без цього скажу, що в мене з Русланом нічого не було.
А у мене з Дімоном також. Але у нас все буде.
І зупинятися ми не збираємось.
Тоді одне запитання. Де тут у вас туалет?
Відірвалися! Прикинь, наскільки ми швидкі, що ми навіть від велетня втекли.
Чуєш, Дімон, а тобі не здається дивним, що тут ходить велетень?
Твою магнітолу. Залівалич, дивись, скільки золота! Це ж більше, ніж у тебе в зубах.
О! Справжнісіньке золото. Все-таки ті записки, що я в церкву носив, передали кому треба.
Ти розумієш, наскільки ми фартові, що ми тепер всі питання перед тим Павлом Ескобарченко можемо закрити. Давай, давай, грузи!
Ой, а представляєш, заходимо ми зараз, а Дімон з Іваном Іваничем сумку з грошима знайшли.
Хочеться сподіватися, бо якщо ні, то я поїду до тата в нормальні умови.
О, хлопці приїхали. Салют, амігос! За те, що ви не виконали моє завдання, я вам придумав нове.
Ех, та в дупу твої завдання. Ми закриваємо усі борги і розходимось.
На.
Ви що? Ви гроші знайшли?
Краще. Ми знайшли золото. Старий, вигружай.
О! А! На!
Подавись.
О!
Можеш навіть собі золотий сарайчик побудувати.
<laughs> Бачу, ви спробували мій товар.
На!
І товар, виявляється, непоганий. Значить так, оце золото можете залишити собі і своїм дітям.
На!
А від вас я чекаю справжніх грошей.
Твою магнітолу!
Ну що, попустило? А тепер слухайте мене. Щоб вам швидше шукалися гроші, я вам придумав морковку, віслюки.
Дядь Паш, та це все ця клята трава. Відпустіть наших дівчат, їм же ж боляче.
Тепер мої правила, і тут моя територія. Дівчата побудуть в заручниках, поки ви гроші не знайдете. А якщо не знайдете, то вони дізнаються, що таке справжній біль.
Діана.
Я більше не вернуся.